Ми прес-конференцію зібрали і запросили тих учасників, які брали участь в цій провокації, які піддалися на ту провокацію, щоб вони пояснили свою ситуацію, свою позицію, щоб дрогобичани знали, що в Дрогобичі таке більше не пройде, і це для нас послужило і буде служити на майбутнє дуже серйозним уроком. Я би хотів представити хлопців наших, це Роман, Степан і Владислав. Це ті люди, які активно приймали участь у нашому Євромайдані, дуже часто були і працювали у Києві на Євромайдані, яких запідозрити у непатріотичності і у поганих справах особисто у мене немає ніяких підстав. Це люди, яким ми абсолютно, в принципі, можемо довіряти. Тому нехай вони розкажуть свій погляд, як сталося, коли то сталося, і причини ми потім, чому це стало можливим, думаю, в кінці конференції вам ви зрозумієте, чому ті причини і виникли. Будь ласка, Степан, давайте ви вже те як цей, розкажіть, що сталося і як сталося.
Ну, близько години 6 до мене позвонив мій знайомий. Позвонив
Як прізвище знайомого?
Андрій Грицина, позвонив, сказав, потрібно зібрати хлопців у Львів, пікетувати під Епіцентром, що товар Епіцентру є регіональним, щоб люди знали, чий це товар.
Це був мирний пікет, так?
Він на мирну акцію. Я ще перепитувався, він мене почав переконувати, що все буде добре, що просто приїхати, постояти, вам виділять автобус, вас нагодують, вам дадуть теплий чай, туди і назад ви приїдете, туди і назад вас відвезуть. Він позвонив до мене десь приблизно година 6, ну, мені пояснив, що потрібно хлопці, збереш там пару своїх товаришів, просто, ну, не збереш, скажеш товаришам, то хто буде мати бажання, той поїде з вами. Сказав, що перезвонить пізніше і скаже всю точну інформацію, де буде автобус, в якій годині нам збиратись це. Позвонив він пізніше, година 8-9, повідомив, що автобус нас буде чекати в 9 годині ранку на наступний день, це 5 число. Він сказав, в 9 годині ранку буде чекати вас автобус під Сільпо. Прийшов я, прийшов мою пару товаришів, хто захотів поїхати. Нас зібралось чуть мало і Хлопці почали дзвонити ще до товаришів, казати, розказувати їм, хто бажає, щоб теж їхав з нами. Приїхали згодом ще пару наших товаришів. Нас зібралась компанія, 13 чоловік, мене і моїх товаришів, товаришів моїх друзів. Ми мали виїжджати в 9, але так як люди дуже помалу з'їжджались, ми виїхали десь приблизно в 10 годині.
Збиралися.
Приїхавши до Львова, нас привезли в
Скільки у вас людей всього було в автобусі?
автобусі, ну, точно я не скажу, приблизно 25 чоловік було. 13 з яких були мої товариші.
Ну,
За решту я не знаю, хто їх збирав. Приїхали ми до Львова, приїхали під Епіцентр, там був заблокований Епіцентр, в'їзд, там були люди, нас з ними познайомили, вони пікетували, що товар Епіцентру є регіональним. Вийшли з автобусами, познайомились, нас познайомили, старший цих людей був Олег. Почали, ну, нам сказали, почувайтеся нормально, познайомитись з хлопцями, нас напоїли гарячим чаєм, ну, почали спілкуватись. Це їхній старший Олег каже, ви зараз поїдете до наступного Епіцентру на Богдана Хмельницького, будете пікетувати там. Андрій каже, от, треба хлопців би нагодувати, вони приїхали з дороги. Олег каже, будете їхати туди, в Епіцентр, вам там винесуть канапу, хлопці нагодують, дадуть чай. Ми їхали, по дорозі був дзвінок заїхати в воду. Не знаю для чого, але нам просто сказали заїхати в воду. Шофер пробував стати біля Оди, але там не було куди заїхати, ну, де припаркуватись. І шофер проїхав, поїхав далі на Епіцентр, так як планувалося. Доїжджаючи до кольця, ну там, як їхати від Оди, прямо дорога, там, доїжджаючи до кольця, нам знов позвонили, кажуть, де ви поїхали, розвертайтесь, вертайтесь назад. Андрій сказав, що там нема де припаркуватись, ми їдемо до Богдана Хмельницького, на Богдана Хмельницького до цього Епіцентру.
на Богдана
Сказали, ні, вертайтесь сюди, я зараз вийду, я вас припаркую, я вам покажу, куди заїхати, вертайтесь. І Андрій каже шоферу, розвертайтесь, їдьте назад, заїжджаємо туди. Ми заїхали туди, нас зустріла людина, звати його Роберт, як ми потім дізнались. Сказав, от заїжджайте в сам кінець до самої барикади перед Одою. Ми заїхали, нам сказали, виходьте з автобуса, знайомтесь з нашими хлопцями. І це. Представився він Робертом тоді вже. Ми вийшли зі всіма хлопцями, стояли, нам кажуть, йдемо з нами в воду.
Наскільки, ну, там в воді на другому поверсі
Чайду.
збирають в охорону, тобто набирають в охорону і там же воді годують, поють чаєм. Ми вийшли з ними всіма, зі всіма хлопцями, що стояли біля оди, зайшли всередину, там нас зустріли також хлопці, які охороняли ту оду, сказали, хто старший, цей Роберт назвався старшим, кажуть хлопці, що ви сюди приїхали, з якою метою, вам тут нема що робити, розвертайтесь, йдіть геть звідси. Я побачив, що нас не пускають, я кажу, хлопці, виходимо звідси. Ми виходимо, сідаємо в автобус, буквально за пару хвилин приїжджають журналісти, хтось з натовпу з людей кричить, що це приїхали тітушки, приїжджає міліція, робиться ланцюг міліціонерів навколо автобуса. Пізніше починають збиратись все більше і більше людей, починають викрикувати тітушки. Міліція заходить в автобус, починає збирати всіх дані, хто ми такі, для чого ми поїхали, хто нас старший, хто нас сюди привіз. Після цього міліція нас попросила вийти з автобуса, не знаю по яких причинах, ми вийшли з автобуса, і журналісти почали нас знімати на камери, люди почали викрикувати тітушки, пояснити нам ніхто нічого не дав. Цей, що нас віз, Андрій Грицина, він давав там інтерв'ю. Всі решта хлопців просто обернулись, бо їх знімали, люди кричали, ніхто нікому не давав слова навіть сказати. Потім міліція нам сказала, все, можете заходити назад в автобус. Ми зайшли назад в автобус, зайшов цей Роберт, і всередині міліціонер запитався, каже, він у вас старший? Ми сказали, ні, він не є нашим старшим, ми його взагалі не знаємо, хто це такий, ми не знаємо. В нього міліціонер запитався, чи він буде їхати з нами, чи ні, чи він лишається тут. Він каже, та, я от з хлопцями буду вертатись назад. Ще хлопці сказали, куди вертатись, що в Дрогобич поїдеш. Сказали, вийди з автобуса, ми взагалі тебе не знаємо, хто ти такий, вийди з автобуса. Міліція його вивела з автобуса, посадила в свою машину. Після того міліція розблокувала виїзд, ми на автобусі виїхали назад, ну, поїхали додому, нас вже відправили до хати, в своє місто Дрогобич. І по дорозі нас супроводжували ДАІ, міліція, і ще за нами їхали пару машин з прапорами
Львівський автомайдан.
Львівський автомайдан.
Автомайдан.
Львівський автомайдан.
Я хотів запитання таке. Ви були в масках, ви шарфами замотали, у вас були біти в руках, у вас були якісь щити. Як ви нападали і яким чином виникло взагалі якесь припущення, що ви нападаєте і захвачуєте ОДА? Ну, якщо вас сюди пропускали, я щось тут ніяк не можу зрозуміти. Ви мали хоч якісь елементи нападу чи щось було у вас таке?
Ми не нападали, не збирались нападати. Просто ніхто не був в масках, ніхто нічого з собою не мав заборонено, ніяких біт, патиків і так далі.
В масках були?
У нас навіть шарфіків не було на лиці, просто приїхали на мирну акцію. І ще міліція зайшла в автобус, нас знімали на камеру, один із міліціонерів сказав, що це від нас, ну, тобто з правоохоронних органів, що він зніме на камеру, ви типу, покажете своє лице, просто то для нас, типу, для правоохоронних органів. Нас зняли на камеру, ну, весь автобус повністю знімали, нам сказали підняти ноги, ми підняли ноги, знімали, чи ну, під ногами, чи під ногами є щось, чи є якісь заборонені речі. Міліція оглянула, нічого у нас не було, ні в кого нічого не було. Все.
Я би ще хотів надати слово водіям і власникам, співвласникам.
Перевезли.
Скажу зразу, що з приводу так само, як і хлопців, власники автобуса і перевізники, вони одні з перших возили і надавали послуги по перевезенню людей на Київ. Вони постійно, весь транспорт, який в них є, він возив людей, вони завжди допомагали, тому, в принципі, також претензій до них, як до людей, що вони могли когось вести нехорошого, в мене, по крайній мірі, також не виникає, тому нехай хлопці також розкажуть, хто замовляв автобус, хто проплачував, там, чи як то відбувалося, чому сталася така неприємна ситуація, коли, ну, нехай самі також розкажуть.
Позвонив до мене особисто, позвонив цей Андрій, який потім дізнався фамілія його Грицина. Це було десь, що це в середу було.
Вівторок.
Ні, ще скоріше перед тим було.
Понеділок.
Тиждень перед тим передзвонив. Він розмовляв зі мною за поїздку на Київ, яка здійснилася безпосередньо. Юра був водієм тої автобуса з іншим.
Це було перший раз.
Нормально з'їздили на Київ. Він же ж з Юрою був цілий день, цей Андрій. В зв'язку з тим, що машина була, ну, не поламалася, просто замерзла була пічка і не обігрівалося вікно переднє лобове. Я до Юри попросив, кажу, знайди десь бокс, постарайся якось зробити, бо це не є їзда. Люди не замерзли, це замерзли тільки водії були спереді.
О, і Андрій провів цілий день з ним. І то коли по поверненню Андрія Юри з поїздки, кажу: Юра, людина як? Адекватна, бо всяке буває. Ні, нормально, все, людина спокійно від'їхала цілий рейс, не було ніяких підозрів, бо я його не знав, ми спілкувалися тільки в телефонному режимі. Я його перший раз побачив, це по приїзді з хлопцями до Львова на Городоцьку. Бо я збіг підставин, що я просто до Львова мусив їхати по роботі, і я думаю, та сяду, не буду їхати легковою, сяду з автобусом і поїду з ними до Львова. От, він подзвонив був тоді, їздив на Київ нормально, і після того вже з Юра з ним вже обмовив поїздку до Львова, що я навіть того і не знав, потім вже дізнався через водія, що треба їхати до епіцентра на якийсь мирний протест. Я кажу, добре, кажу, поїде. І безперервно, як казав Степан, що він дзвонив сам до мене вечором пізно, що дав підтвердження, що завтра о 9 годині біля Сільпо буде збір людей. В 9 годині автобус був, біля Сільпо збиралися дуже вони повільно, ну, зібралися. Насправді було 27 чоловік там було в автобусі. І приїхали до Львова на Городоцьку, напроти вокзаправки є гуртовня. Там став автобус, вони вийшли. Прийшов той Андрій, де я перший раз його побачив, скажу, ти Андрій? Він каже, так. Кажу, Олег. І все. Він забрав деяку частину, не всіх, забрав деяку частину хлопців, пішли десь, походили, я по телефоні йому говорю, кажу, далі твої дії, кажу, бо я хочу їхати по своїй роботі, автобус поставлю в центрі, на ЖД вокзалі, а так як ми обмовилися, в 6 годині вечора ми вас заберемо. Я кажу, добре, добре. Ну, ми від'їхали, тільки я доїхав до привокзальної, дзвонить дзвінок. Де ви є? Я кажу, так, біля вокзалу. Верніться, бо треба їхати з Городоцької на епіцентр на Богдана Хмельницького. Та я кажу, та добре, ну так я вийшов вже в центрі, собі на вокзалі, пішов по своїх справах, а інший водій вернувся по них. Знов деякий час проходить дзвінок, де є машина? Чи яка там, де було, там і є. Що вони не узгодили, де має під'їхати. В результаті вони чекали в одному місці, машина чекала там, де ми вигрузили. Забрали, і вони поїхали на Городоцьку. Я з другом вже по Львові на машині інший їздив, і тут в радіо слухаємо Львівську хвилю, і тут інформація стоїть, що на чеських номерах автобус заблокували біля облради і всяка та інформація. І розмовляє, і сама та пряма мова того Роберта, де говорить він, що приїхав розблоковувати облраду і тому подібне. Я зразу телефон набираю водія, кажу, Юра, то ти? Він каже, так, то я. Кажу, що сталося? Він каже, я не знаю. Сказали розвернутися, я розвернувся. Я кажу, а чого ти заїхав під сам центр облради? Чого ти став збоку? Казали їхати прямо туди. Безпосередньо команда була Андрія їхати прямо туди. Ну це щоб...
Добре. Дякую.
У когось, може, якісь є запитання?
У мене є питання до хлопців. Скажіть, будь ласка, ви сказали, пане Степан, що 13 хлопців ваших, 12, я так зрозумів, не ваших. А може, серед них були тітушки?
Ні, там були жінки ще, так? І ще старші якісь були люди.
Я ще вам скажу такого, я з хлопцями розмову по поверненню, бо я теж вертався тим автобусом, я вже їх чекав біля заправці на Стрийській, і я бачив, що приїхав супровод автомайдану, я сів вже в автобус, і я з хлопцями до Дрогобича розмовляв. Ніхто з них, якби, нема підозри, щоб ви питалися, чи маски були, біти, ну не було в автобусі нічого. Нічого абсолютно не було. Хлопці просто самі були.
Я вам дякую, але я хлопців питав, їхні враження.
Ну, нікого не, ну, ті, що були з нами, їхали тих 12 чоловік, що ми були між собою знайомі, з тих інших ми нікого не знали.
Ну, ви їх знаєте з Дрогобича, ні?
Ну, в лице не знаю.
Не познайомилися по дорозі?
Я говорив, що 13 хлопців, то моїх товаришів. Там ще були, ну вони, я їх так знаю, типу, ну, просто там знаю, що вони з Дрогобича, де вони вчились, так далі, зі школи там декого знаю. А ще, ну, за них щось сказати, там, я думаю, що вони так же само, як і ми, просто нас підставили, <clears throat> так же само, як і ми, вони були зібрані тою же самою людиною, та ж сама людина їх так же само підставила. Тому що вертались ми зі Львова, хлопці, ті, що їхали з нами, так же само казали, що це таке, що вони їхали, теж нічого не знали, що вони їхали так же само, як і ми, на мирну акцію, що їх підставило, що їх підставило так же само, як і нас. Вони казали, що вони перший раз так же само бачать того Роберта, взагалі не знають, як так сталося, що вони здивовані. Прошу.
Питання. А що відбулося з тим Андрієм Грициною? Він що вам пояснив після того, де він дівся, тобто, що відбувалося?
Андрій Грицина їхав, давав інтерв'ю журналістам, пояснював, я йому кажу: Андрій, що це таке? Ну, типу, обіцялось одне, що ми на мирну акцію, тут нас роблять якимись тітушками і так далі. Я кажу, виходь з автобуса, пояснюй. Він вийшов з автобуса, давав інтерв'ю журналістам, пояснював, потім назад цього Роберта вивели з автобуса, а назад вертався Андрій Грицина з нами, посеред, ну, десь на Городоцькій у Львові нас догнала машина, він вийшов з автобуса, пересів в машину. Після того я ще з ним зізвонювався, в нього був ключний номер, я з ним зізвонювався, він питався, чи у нас все добре, чи ми нормально їдемо. Я сказав, що нас от, посередині дороги На заправці догнали машини Євромайдану, що ми маємо з ними співбесіду, але все добре, що ми пояснили Євромайданівцям, що нас просто підставили. І він каже, ясно, після того я дзвонив до нього, у нього вже був виключений телефон.
Автомайдан Львівський вас супроводжував доки? Аж до Дрогобича?
Ні, не до Дрогобича, я точно не скажу, бо я вже далі не дивився, де цей. Останній раз я бачив їх біля заправки у Львові. Тобто ми зупинились на заправці, вони нас догнали, вони з нами поспілкувались, ми їм розказали все, вони нас зрозуміли, сіли в машини і більше я не бачив, щоб вони нас супроводжували.
За межі Львова, так?
Ще запитання стосовно Роберта. Останній ваш контакт умовний з ним був тоді, коли ви його вигнали з автобуса і не дали з вами поїхати, так?
Останній раз це він був в автобусі, ми йому сказали, що він з нами не буде їхати, вийде з автобуса, і його забрала міліція, все, більше ми його не бачили.
Ну, хочу дещо іще розказати тут, що нам вдалося вияснити, тому що ми прекрасно зрозуміли, що це було чистої води підстава. Але для того, щоб вияснити, що там і як це все сталося, ми через наші певні <clears throat> інформації дізналися, що Роберт це є так званий Дінаборський Роберт. Він має свій бізнес в Жовкві, проживав певний час в Івано-Франківську, проживав певний час у місті Львові. От, був зауважений, бо разом з <clears throat> кандидатом в депутати до Верховної Ради Абаїмовим, який є голова регіональної асоціації міст України, от, він був його помічником. От звідси його кар'єра, так скажемо, політична, можливо, і починалася. Хочемо сказати, що зараз збирається інформація, що він переховувався від правосуддя певний проміжок часу у Сполучених Штатах Америки, десь близько 88 або 10 років. Ми ту інформацію ще уточнюємо. Знаємо також, що оцей, я можу вже чітко сказати, що це був чистий провокатор, що в нього були контакти з різними партіями. От. І що наводить на думку, що, можливо, та провокація була цілеспрямована на те, щоб пересварити, можливо, в Дрогобичі суспільство, напружити це суспільний такий, так скажемо, нашу таку моноліт, щоб його якось розбити. Тому що в Дрогобичі, як ви всі зауважили, в нас немає ніяких конфліктів ні з одними Ні з одною партією, ні з ким. І тому я думаю, що це було спрямовано чисто на <clears throat> Дрогобич. Плюс. І ще, що нам стало відомо, це то, що ця акція, як бачимо, що мене дуже дивує поведінка тих людей, які були на барикадах, які з ними пили чай, які з ними розмовляли, і чому вони не заступилися. Я розумію, що в цьому азарті вони, може, десь там і дали назад, але повинні були все-таки заступитися і сказати, які тут тітушки. І вони спокійно зайшли, спокійно вийшли. Ні у кого ніяких намірів захвачувати нічого не було. Це дуже мене дивує, тих, чому так сталося, і викликає запитання, тому що я вже розмовляю з тими людьми на барикадах, вони сміються, що ну які там тітушки, але коли на запитання, чому ви їх не захистили і не казали, що то не тітушки, не вступилися, було мовчання, тобто незрозумілі тут дії. І ще одне, що от сьогодні вечором, <clears throat> значить, було справжній напад на ОДА.
Вчора вечір.
Вчора вечором, так, справжній напад на ОДА. І це от було спеціально зроблено так, щоб пригасити, щоб от сказати, що от типу робиться такі провокації, але справжнього не буде. А от сьогодні вже було справжнє, що сьогодні вже постраждали люди, і ті, хто сьогодні були на барикадах, вже зараз в лікарні лежать. І мене запитання викликають, чому такий ажіотаж підняли, коли наших хлопців просто підставили, і чому не зробили з того висновку, що хто хоче може зайти, хто хоче може чай попити і вийти з тої ОДА. І третє питання, чому міліція коло наших хлопців за 5 хвилин зібралися, всі взводи міліції оточили автобус і заблокували, не дали йому виїхати. А тітушки понад півгодин знущалися над людьми і били їх в задньому дворі, і міліціонерів нікого не було. От яке теж запитання до правоохоронних органів і до їхніх дій. Я думаю, і моє таке глибоке переконання, що той симбіоз правоохоронних органів з злочинними організаціями, він далі у нас продовжується, він у нас є наяву, і шкода тільки, що наша міліція так само піддається на такі провокації і так само вислуговується. Все буде, будемо знати, все буде правда відома. Я тільки би хотів, щоб дрогобичани пам'ятали і знали, в Дрогобичі тітушок не було, нема і не буде. Хлопців, яких підставили, зараз нема чого розпинати і нема чого робити з них коцапів відбувайлів, скажімо так. Тому що їхня одна єдина помилка, то, що вони не скоординували, це єдина акція, яку Майдан і ВО «Майдан» нічого не знав. Всі решта акції, вони хоч якимось чином нам докладають, координують з нами, хоч щось ми це знаємо. Це єдина акція, про яку нічого не знали. Хоча за тиждень вже була інформація у нашої служби безпеки, що збираються якісь регіоналів, то їхати на Київ, то в Стебнику ми їх вичисляли, то на базарі в Дрогобичі ми їх вичисляли, і якось вдавалося нам нейтралізувати їхню діяльність. А оце Ну і для наших служб, скажімо так, це є для роздумів, так.
Ну, я як організатор автомайдану, який керував дві сутки, ми їздили, шукали автобуси, які збиралися по інформації на Київ, на якісь провокації. Це буквально було за 2 дня до того, як сталося цей вже неприємний все-таки інцидент.
Так, до того інцидент.
Ми їздили, шукали, тобто підтверджень ми ніде не отримували, ми нікого ніде не могли знайти, хоча там тикали пальцем, як то кажуть, то на одні автобуси, то на другі. І так от якось сталося. Тому прохання до всіх, хто хоче допомагати Євромайдану в будь-який метод, чи своєї присутності, чи своєю якимись там такими речами, координувати дії з цим штабом. Всі дії мають бути скоординовані з нами. Тоді не буде таких от неприємних ситуацій. Це і до хлопців, до перевізників, до всіх.
У мене запитання до пана Тараса Кучми. Пане Тарасе, от хлопці виступили, відкрито сказали, ну, ми знаємо, в якій країні ми живемо. Я так думаю, що їм може і загрожувати небезпека. Чи думали ви над тим, як уберегти їх від цього? І друге, якщо от той Роберт і ті інші ввели в оману людей, шахрайство і так далі, є відповідна стаття Кримінального кодексу, це треба з юристами порадитись, чи не плануєте ви подавати в суд на тих людей, щоб виводити їх на чисту воду? Ну, розумію, яка в нас судова система зараз, але все одно.
Значить, ми знали тільки ім'я Роберт. 2 дні наш штаб і наші люди дізнавалися, хто то такий, що це, і збирали про нього інформацію. Вчора вечором нам була надана інформація, що Діноборський Роберт, його прізвище, що то Діноборський Роберт, де він проживав, як він проживав, вся інформація нам наступає. Зараз ми поки що, <clears throat> не даючи таких подробиць, я не хочу вдаватися в певні подробиці, тому що ще йде наше внутрішнє розслідування, ми хочемо визначити його партійні зв'язки і з ким він конкретно зв'язувався у Львові, і хто у Львові з ним контактував. Це дуже важливо, тому що ми повинні вивести не просто Роберта. Роберт один, він не робив таку кухню. Там же ж були, це пішак в чиїхось руках. Значить, це була провокація запланована. І ми через нього хочемо все-таки знайти ті його контакти, ті його зв'язки.
Я маю на увазі трошки інакше, щоб міліція відкрила кримінальне провадження по конкретній статті Кримінального кодексу.
І після того... А тепер так. А от я якраз хочу, як тільки ми завершимо своє внутрішнє розслідування, воно закінчиться сьогодні-завтра, ми зразу будемо збирати матеріали, і я думаю, що буде звернення від людей, яких ввели в оману. І ми зараз будемо консультуватися з юристами, щоб, перше, чому ми то все робимо відкрито і чому ми показали тих хлопців, щоб вони... Тому що темінь боїться світла. Наші світлі хлопці, вони все-таки повинні ну, не давати можливості їм в темній, в мутній воді ловити рибку. Тому ми все будемо робити відкрито і щиро, і щоб це все бачили наші люди. Нам скривати немає нічого і немає від кого. Ми робимо правильну справу. І хлопці їхали робити так само правильну справу. То, що з ними сталося, це є нам наука, це є нам урок. І я думаю, що кожен дрогобичанин тепер є їхнім захисником. Кожен з дрогобичан. Плюс, я думаю, наші служби так само працюють. І ті хлопці за себе можуть постояти і самі, але я думаю, що і дрогобичанин кожен є і нашим захисником, тому що це є прямі свідки провокації і тих грязних махінацій, які робили, яка робить влада. І разом з міліцією. Я ще раз підтверджую, разом з міліцією. Тому що тут одній владі такого би не вдалося зробити таку акцію. От. І тому будемо, я думаю, що ми над тим питанням думали, і наші юристи над тим працюють.
Ще у когось запитання є?
А до перевізників я хочу щиро хлопцям подякувати, перевізникам. Я думаю, що це інцидент такий, бо ви дійсно дуже нам багато допомогли. Ті автобуси, які не могли їхати, завжди ваші їхали, бо ви на чеських номерах і вас сюди пропускали. Я думаю, що ну, той інцидент не накладе якийсь відпечаток на нашу співпрацю. Я можу на то надіятися, чи ви вже так будете, що буде. Добре.
Час покаже.
Час покаже. Добре. Все, всім дякую, якщо нема запитань.